Текстильна промисловість неможлива без сучасного та надійного обладнання, яке забезпечує точність і високу швидкість виробництва. Саме тому компанія «Спеціаліст» пропонує комплексні рішення, повністю адаптовані під ваші виробничі завдання. Наше обладнання допомагає оптимізувати процеси від підготовки сировини та обробки матеріалів до кінцевого пакування готових текстильних виробів, забезпечуючи безперервність виробництва та стабільну високу якість продукції. Пневмоциліндри серії МС для автоматизації пакувальних та дозувальних ліній. Ці пневматичні циліндри двосторонньої дії виготовляються відповідно до стандарту ISO 6432 з діаметром поршня 12, 16, 20, 25, 32 або 40 мм. Циліндри з діаметром поршня понад 12 мм за замовчуванням оснащені магнітом на поршні, а циліндри понад 16 мм регульованою амортизацією, а саме повітряним демпфуванням в кінці ходу, що забезпечує ефективне гальмування та плавне гасіння ударів. Строк служби пневмоциліндрів складає до 5 мільйонів циклів при ході 100 мм, а для підключення повітряпроводу використовується різьбове з'єднання М5 або 1/8 дюйма. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні пневматичні розподільники з внутрішньою різьбою до 1 дюйма та котушками з напругами 12, 24, 110 та 220 вольт, а також у вибухозахищеному виконанні за запитом. Наприклад, розподільники серії ЕЛ – надійна альтернатива старим радянським КЕП. Ці моделі забезпечують точне та безпечне керування пневмосистемами, підходять для промислових автоматизованих ліній, верстатів та будь-яких задач з повітряними приводами. Серія ЕЛ включає розподільники 5х2 двопозиційні та 5х3 трипозиційні з двостороннім або одностороннім електропневматичним керуванням. Вони працюють при робочому тиску від 1,5 до 8,5 бар та можуть встановлюватись окремо або групами на монтажну плиту.
Ці розподільники відрізняються моностабільною або бістабільною роботою, а також можливістю вибору типу центру – закритий, відкритий або з подачею тиску на обидва виходи. Пневматичні розподільники серії EL ідеальні для керування пневмоциліндрами двохсторонньої дії. Блоки підготовки повітря – сучасні рішення, що забезпечують очищення, регулювання тиску та змащення стисненого повітря на вашому виробництві текстилю. Ці блоки встановлюються після компресора та готують повітря перед подачею на текстильні верстати, швейне обладнання чи інші пневматичні механізми, продовжуючи їхній термін служби та підвищуючи ефективність роботи. SA-CN – економічне рішення для малих майстерень. Простий і доступний блок, який виконує базові функції підготовки повітря. Ідеальний варіант для невеликих підприємств, де пневматичне обладнання використовується в обмеженому обсязі, забезпечуючи захист від зносу. SA-CU – надійний варіант для більшості підприємств. Ця серія забезпечує ідеальний баланс між ціною та продуктивністю. Підійде для стандартних завдань текстильного виробництва, від роботи з нитконаматувальними верстатами до обробки тканин. Блок гарантує якісну фільтрацію та стабільний тиск у системі. SA-CN – професійне рішення для інтенсивного виробництва. Для великих фабрик або цехів із високим навантаженням ця серія стане найкращим вибором. Металевий захист, підвищена продуктивна здатність і можливість тонкого налаштування рівня змащення роблять SA-CN ідеальним для безперервної роботи та складних умов експлуатації. Кожен блок має фільтр-регулятор, манометр, лубрикатор та кріплення для чистого повітря, стабільного тиску та захисту вашого обладнання. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення, забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.